Добрий день, дітки! Послухайте віршик. Подивись, з початку року на землі лежать сніги. Скрізь, куди сягає око, кучугури навкруги. Вітер снігом б'є в обличчя, засипає снігом дах, і ведуть між себе січу хуртовини у степах. Звір в цю січу попадеться, геть тікає, ледь живий, і по праву січнем зветься місяць другий зимовий. Про який місяць розповідається у віршику? Так, про місяць січень. Перший місяць року – січень, походить від слова січа. У давнину в цей час починали розчищати ділянки від корчів, щоб навесні їх засіяти. Цей промисел називався січа. Також цей місяць називали і сніжень, і сніговик, і льодовик, і просинець, і щіпун, і тріскун, і січко. А ще його величають царем морозів, володарем і серцем зими, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогном, вогнем пече. Товщає лід на річках, ростуть сніжні кучугури. Ліс неначе вбрався у святковий одяг для зустрічі із Новим роком. Здавна кажуть, що зима будує літо, а її будівельником є сніг. Чим пишніше снігове вбрання на полях, у садах, тим краще перенесуть холоднечу осінні посіви, ягідні кущі, плодові дерева. Чим більше снігу, тим більше навесні талої води. Краще зволожаться поля, повноводнішими будуть ріки. Ліс під інієм дріма, по землі іде зима. Входить пишна і велична в крижану господу січня. Усміхається з-під вій. Як живеш, сердитий мій, як снігами ти січеш, як морозами печеш. Місяць січень очі жмурить. Я сердитий, та не дуже. Землю пухом укриваю, щоб не мерзнуть урожаю. Поробив для дітвори гарні ковзанки з гори. Із приходом січня люди частенько дивляться в небо. Коли місяць щербатий, весна на воду буде багата. У січні мороз і сонце мерехтять, немов алмазний пил сніжинки, гілочки дерев убираються в морозяні квіти, пухнастий іній. Берізки стоять, немов вирізблені з найчистішого кришталю.
Січень – місяць яскравих зірок, морозних ночей, білих стежин. Дні стають довшими, більше світлих годин. Сонце встає раніше і яскравіше світить, поспішаючи до весни. Січневі фарби холодні до крижаних, але пронизливо ясні, променисті. І, звичайно ж, січень – це новий рік, тому він асоціюється із зеленню ялинки, помаранчевими мандаринами, різнобарв'ям новорічних прикрас. Січень, січень, січовик, одягнувши пуховик, рік новий розпочинає, снігом холодом лякає. Січень на свята багатий, він Різдво веде до хати, дітлахів склика до зірки, їм дає мішок без дірки, щоб вони колядували, ласощі в мішок складали. Дякую за увагу!